Конкурс «Феєрія новорічного міста» складається із трьох номінацій. Одна з них – на найкраще оформлення ялинки у себе в дворі чи сквері. Окремо також оцінюватимуть прикрашені до Нового року і Різдва подвір'я і зовнішній вигляд осель. Третім напрямком для участі в конкурсі обрали найкраще прикрашення вітрин і фасадів різноманітних закладів. У конкурсах можуть взяти участь тернополяни, підприємства і організації незалежно від форми власності. Призовий фонд на грошові премії міська рада вже виділила у розмірі дев'ять з половиною тисяч гривень.
Ми таким чином, виділяючи грошові премії переможцям, хочемо стимулювати більшу кількість учасників долучитися до цих конкурсів, разом зробити місто красивішим. Ми маємо сьогодні дуже гарний приклад підприємця на вулиці Валовій, який прикрасив вулицю додатковими вогнями, які дали окрас не тільки його закладу, але й всі вулиці. Тому просимо всіх підприємців активніше до цього долучатися.
Заявки на участь у конкурсі міською радою прийматимуться до двадцять п'ятого грудня. Переможців обиратимуть дванадцятого січня. Водночас триває міський конкурс на проект кращої різдвяної шопки. Там призовий фонд також у дев'ять з половиною тисяч гривень. Заявки приймають до п'ятого січня.